Нарешті це сталося. Ватажка більшовиків знесли разом із конем. У столиці демонтували пам'ятник щорсу на бульварі Тараса Шевченка. Роботи тривали більше 6 годин. Весь периметр зверху постаменту був залитий бетоном. Це і ускладнювало роботу комунальників. Прибрати монумент хотіли давно. Дебати активістів розпочалися ще до Майдану. Після Революції Гідності українська влада порушила питання демонтажу пам'ятника в межах декомунізації, але процес не рухався. В 17-му році коню щорса відпиляли копито, пізніше його замінили на гіпсове. І тільки через 10 років щорс врешті впав. В КМДА кажуть, що монумент зберігатиметься в Державному музеї авіації України імені Антонова. Ми запитали киян, що вони думають про демонтаж пам'ятника. Послухаймо.
Історію ж не її можна переписати, але її не можна викреслювати із самої історії суспільства. Тобто ми маємо робити висновки, ми маємо розуміти наслідки і як ми це можемо зробити, як наші діти будуть усвідомлювати загрозу від, скажімо, нацистського, комуністичного режиму. Тільки шляхом певних історичних пам'ятків.
Все дуже правильно. І якраз це дуже актуально зараз під час військової агресії зняти пам'ятник, ну, не дуже добрій людини, злодію. Тому ми абсолютно підтримуємо це і дуже раді, що це відбулося.
Через затоплення синьої гілки метро у столиці переглянуть рух на дорогах, щоб уникнути заторів. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко після нічного засідання Держкомісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Тож у Києві змінять певні дорожні знаки і перенесуть маршрутні зупинки. Також збільшать кількість наземного громадського транспорту, а також змінять час перемикання сигналів світлофорів. Дорожню ситуацію посилено контролюватимуть патрульні. Нагадаю, у київському метро сталася найбільша аварійна ситуація. У тунелі синьої гілки виявили тріщини, через які просочувалася вода, і її рівень дійшов до підошви рейок поїздів. Станції від Либідської до Деміївської закрили на ремонт на півроку. Прокуратура вже розпочала досудове розслідування за фактом службової недбалості, що спричинило тяжкі наслідки.
На площі Либідській знаходяться два розворотних таких кільця, які зазвичай у нас завантажені транспортними засобами, які припарковані там і здійснюють стоянку, зупинку, і також здійснюється розворот всіх транспортних засобів цими розворотними кільцями. Наразі для полегшення ситуації, яка може скластися, Потрібно ці два розворотних кільця зробити як проїзними тільки для громадського транспорту, а всі інші транспортні засоби вже перенаправити на розворот безпосередньо на Великій Васильківській і Антоновича. На площі Либідській буде регулювання дорожнього руху з боку екіпажів патрульної поліції, також на інших станціях метро і в обов'язковому порядку станція метро Теремки.
Лунають вибухи, вирує пожежа та чути стрілянину. В Новоросійську неспокійно. Місцеві повідомляють, що в місті щось вибухає. Також видно вогонь на протилежному березі Новоросійської бухти. Влада заявляє, що в місті проводяться навчання. До слова, саме у порт Новоросійська із Криму окупанти передислокували частину свого Чорноморського флоту. Подарунок Путіну: окупанти мають захопити Авдіївку та Куп'янськ до початку перевиборів царя. Загарбники мають такий наказ, повідомляє Американський інститут вивчення війни. Так, російський диктатор матиме що запропонувати як так звану перемогу власному народу. І це підвищить його рейтинг. Попри це, Путін не впевнений у силах власної армії, тому його кампанія зосереджуватиметься не лише на Україні. Він розповідатиме про стабільність Росії та про зовнішніх ворогів. Захід, який на Росії називають виборами, відбудеться у березні 24-го року. Одна людина загинула, ще одна поранена через обстріл Херсонщини. Про це повідомляють у місцевій ОВА. Росіяни вдарили безпілотником по Бериславу. Двоє місцевих ішли вулицею саме коли почалася атака. Також москолота обстріляла Херсон минулого вечора. Вдарили по приватному підприємству, пошкоджені складські приміщення, автівка, знищена продукція. У будівлі вирувала пожежа. Внаслідок обстрілу постраждала 47-річна жінка. Бойкот польським блокадникам. Чотири країни Європейського Союзу закликають розірвати транспортні відносини із польськими перевізниками. Про це йдеться у відкритому листі торговельних асоціацій Бельгії, Австрії, Нідерландів та Італії. Вони закликають усі компанії ЄС не поновлювати транспортні контракти і не укладати нових, доки поляки не розблокують кордон. У документі також йдеться, що через польську блокаду зросли ціни і бракує пального, а експорт з України впав на 40% лише в листопаді. Рекордну партію деревини готують для ЗСУ лісівники Волині та Рівненщини. Вона потрібна військовослужбовцям для будівництва фортифікаційних споруд, а ще для обігріву та приготування їжі. Лісівники кажуть, замовлення від Міноборони першочергові для виконання. Які саме породи дерев потрібні армії та скільки вже відвантажили, дивіться далі.
Май нагрузу.
Попри морозну погоду, на одному зі складів лісівники від самісінького ранку вантажать деревину у вагони. Робота триває до пізнього вечора. Лісівники поспішають, бо мають встигнути виконати замовлення військових.
Тяжко вантажити і проходити, бо тут засипало на даний час снігом. Проводимо розчищення лісопродукції зверху, також розчищали вагони всередині, які були засипані снігом. Дана деревина є свіжоспилена, так вона є якісна для формування подальшому цих споруд. Ми стараємося відвантажити 60 кубів в одному залізничному вагоні.
Працівники Ковельського лісгоспу готують до відправки кілька вагонів деревини. Матеріали надаються за запитами з Міністерства оборони. Безплатно.
На даний момент проходить відвантаження партії деревини лісоматеріали круглі хвойні діаметром 20, 15-24 для потреб Збройних сил. Таке замовлення не передбачають збільшення вирубки лісів. Ми працюємо в планових об'ємах.
До відправки готують колоди з сосни та ялини. Саме такі породи якнайліпше підходять для будівництва фортифікаційних споруд, тож їх і замовили військові.
Основна її задача – це зберегти життя військовослужбовця.
Лісові господарства Волинської та Рівненської областей, що входять до складу Поліського лісового офісу, цьогоріч уже відправили силам оборони більше 17 тисяч кубометрів деревини. Її використовують не лише для будівництва, а й для обігріву та приготування їжі на позиціях.
Це є одна із найбільших, яку ми готуємо для передачі на ЗСУ в обсязі 3300 кубометрів, це порядка 55 вагонів. Це є задача номер один. В першу чергу ми закриваємо в повному обсязі і прилягаємо усіх зусиль, щоб своєчасно, вчасно поставити всі потреби, які йдуть від наших ЗСУ.
Лісівники кажуть, робота не зупиняється ні на день. Запити військових у пріоритеті. Загалом планують відправити 55 вагонів лісу. Замовлення від вітчизняного та закордонного бізнесу виконуються в другу чергу. Марія Ковальчук, Волинська область, 5 канал.
Пахне глінтвейном та мандаринами. У Загребі жителі вже наповну відчувають смак Різдва. Святковий ярмарок відкрився у столиці Хорватії. Майданчик прикрашений різнобарвними ліхтариками. На ялинках мерехтять гірлянди. Відвідувачі можуть насолодитися атмосферою. І, звісно, смачною їжею та напоями. Для цього організатори встановили спеціальні стенди. Серед розваг велика ковзанка. Також гості можуть придбати сувеніри і подарунки для себе і своїх рідних.
Отже, у Нью-Йорку є різдвяний ярмарок, але він не зовсім схожий на європейські різдвяні ярмарки.
So there is a Christmas market in New York City, but it's not quite like the European Christmas market.
Я вперше відвідала Загреб у 2019 році.
So I visited Zagreb in 2019 for the first time.
Мені сподобалися люди, культура.
Loved it, loved the people, loved the culture.
У мене була можливість повернутися сюди цього року, і я сказала: мені там подобається, але ж як там взимку?
Had an opportunity to come back this year and I said, oh, I love it there, but what's it like in the winter?
Тоді я почала досліджувати і зрозуміла, що збираюся сюди під час різдвяного ярмарку.
Well, then I started doing some research, realized I was going to be here during the Christmas market. I was so excited about that.
Я була дуже схвильована цим. Потім я прочитала, що в Загребі один із найкращих різдвяних ярмарків у Європі.
I then read that Zagreb had one of the best Christmas markets in Europe. I think it's won multiple years in a row for being the best.
Я думаю, що він вигравав кілька разів у змаганнях за те, що ви найкращі.
And now here we are, and it's begun, and oh, it's magical, just like they described.
І ось ми тут. І це чарівно.